Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Лучани Про". Незабаром в Україні закінчується термін для оновлення військово-облікових даних чоловікам від 18 до 60 років. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи варто продовжити термін для оновлення цих даних. Чи достатньо часу для того, щоб оновити військово-облікові дані?
Та, в принципі, да.
Ви встигаєте оновити?
Та, я, в принципі, ну да. Встигаю, а що тут оновлювати? Можна і зараз поїхати оновити. Та, в принципі, і електронно ж.
Чи потрібно продовжувати термін для оновлення, для того, щоб всі встигли оновити?
Це я, в принципі, цього не скажу. Не знаю, бо не скажу, як воно там рахується. Бачите ж, кожного ж по-іншому. Хто в кого може не виходить, чи як. Я не знаю, я в цьому не сильний.
Я вже оновив.
Добре. А чи вважаєте ви, чи потрібно продовжувати термін оновлення цих даних?
Продовжувати, напевно, потрібно.
Да, я вже все зробив в резерв плюсі. Просто за 5 хвилин і все.
Так, а чи вважаєте, чи варто продовжувати термін оновлення цих даних?
Та, чесно кажучи, я навіть не знаю. Ну, в принципі, з резерв плюсом просто зайшов, оновив і все, нікуди не треба йти. Це може зробити кожен. А так, ну я думаю, продовжити варто, тому що зараз з цією всією мобілізацією всі ховаються, але все одно ніхто не втече.
Будь ласка, чи встигаєте ви оновити військово-облікові дані?
Я вже їх оновив.
А чи вважаєте ви, що потрібно продовжувати термін для оновлення?
Ну, таке спірне питання. Тобто, просто ну, є певна кількість людей, яких там, як то кажуть, чи по часу не встигає, чи от по чергах. Тобто, ну, якщо в чергу не вписався, то що робити?
Так, встигаю.
А чи не думаєте, що варто продовжити термін оновлення цих даних?
Не можу сказати на це.
Та чи потрібно продовжувати термін для оновлення військово-облікових даних?
Так, вважаю, що потрібно, оскільки не всі люди ще свідомо зрозуміли, що потрібно все ж таки їх оновити, і вже наразі є той термін, коли вони доходять до того свідомого розуміння, тому вважаю, що потрібно.
Я в цьому питанні нічого не розумію.
Однозначно потрібно, тому що люди не будуть встигати.
А чому не можуть не встигати?
Ну, це різні причини. Як причини, які є суб'єктивні, людина не знає чи що, так і об'єктивні за кордоном, ще якісь. Не володіє, ну, хоча такі люди всі повинні володіти, якби вже в електронній базі там заходити, але ж ну, все може бути.
Ну, чесно кажучи, ще не займався цим.
А як думаєте, чи потрібно продовжувати термін для оновлення даних?
Думаю, що так.
А чому?
Да. Ну, буває так, що людина зайнята роботою і не має часу цим займатися.
Потрібно. Чому? Тому що половина сидить чоловіків призовного віку, ну, які могли би зараз бути у лавах ЗСУ, сидять під спідничками, тому не встигають усіх спіймати і завести в навчальні центри. Бо самі ж не йдуть, ви ж знаєте, що не йдуть.
А чи вистачає вашим знайомим, рідним часу для оновлення таких даних?
Ну, я вам скажу таку історію, що буквально от вчора один мій знайомий, дуже хороший, поїхав в іншу область, з іншої області, не з Волинської, для того, щоб оновити дані. Сьогодні він живе в Ужгороді. Людина працює на роботі, яку замінити його ну, типу, заміни немає, але мусить служити, виконувати свій обов'язок, тому отак.
Я не можу вам сказати, бо я в цьому не спеціаліст. Це, мабуть, влада краще знає, скільки зараз є зареєстрованих чоловіків, жінок, скільки взагалі в нас населення, тому важко сказати. Я думаю, що люди би не хотіли, звичайно, <laughs> але ж треба захищати комусь Україну.
А чи вистачає часу для ваших, можливо, рідних, близьких, знайомих оновити дані?
Ну, серед тих, що я знаю, то всі оновили.